Поема "Миті", розділ 1, "Три кохання". Щось часто сон, село, нічна дорога, і світла вже немає у хатах, щось станеться, кричи нема до кого. Та все гаразд, он яблука в садках висвічують дозрілими боками, а в темряві вже визріває звук. Одне впало, котиться до ями, і ловиш, і ніяк не йде до рук, і жаль його, воно таке найкраще. Та послизнувся де з дощів на мул, і знов той звук, і як собача паща сліпить очі, ревом стає гул, і от несе з розгону під машину, а яблуко, мов золото, живе, і просинаєшся, загинув, не загинув. Так кожен раз, і хоч би що нове повторюється, а чому не знати? Можливо, це передчуття біди, а може, як доводиться втрачати те, з чим же зрісся, те, що полюбив. Ну, хоч кажи сон в руку. Синя даль проміниться і виграє іскристо, ніщо в ній не нагадує печаль, лиш з краю неба одиноким листом проглянув самий перший листопад. То буревій зірвав листок і по краю несе і тішиться, і так він тому рад, що цього золота ні в кого ще немає. Чи то листок, чи то кружляє вир. Він так притягує, як невідома згуба. В нім дівчина, то пам'ять лиш, повір. Та що там вірити? Вона ж бо тобі люба, таких не забувають, як вона. Це найдорожче, що душа леліє, це саме перше, це твоя весна. Війдемо вмить, і хай здійсниться мрія.
Ось ви живете в ній щасливо знов. Давно ти їй пробачив ту образу. Між вами є довіра і любов, є донечка. Ось фото, де ви разом. Чи хто позаздрив? Гарно ж так було. Ось хвиля злоби збурена по тому. Ось вантажівка мчить через село. Не треба. Ні, вона сиділа вдома. То ти для чогось на дорозі тій. Все, летимо. В житті це не здійснилось. В житті образа, крах святих надій і це страхіття, що тобі наснилось. А все, що сталося, розсердився і пішов. Уся причина щось не те сказала. Але ж то юність, в ній свята любов. О, як вона тебе розчарувала! Сказати б просто, доля не твоя, інший світогляд, але біль без прощень у тебе й в неї. І найперше я запитую, а є ще щось дорожче? Але чому фантазія така і про машину, і можливість вбивства? Можна було б придумати літака, що впав і біля ніг моїх розбився. Я не гадалка, щоб тлумачить сни. Психоаналіз теж нам без потреби. Якщо повторюються кожен раз вони, то підсвідомість стукає до тебе. І що ж я маю з того зрозуміть? Що міг би умерти, якби жив із нею? Навіщо знов прожита оця мить, якщо я йду дорогою своєю?
Так що ж дорожче? Ти про це мовчиш. Дорога є, ідеш і не вертаєш. Лише дрібниця, сон страшний, як спиш, і відповіді на цей сон не знаєш. Яка ж є відповідь? Себе спитай. Така спрямованість душі в минуле всім спробам щастя легко ставить край. Та це ж не значить, щоб ми все забули. Непрощення – причина із причин. Маєш непрощення, ніщо війти не зможе і не зворушить у душі глибин, лиш здійме хвилю, серце розтривожить. Яким ти був? Всі нерви в кулак. Десь так. Була готовність не терпіти. Отож не дивно, що пішло не так. І молоді були ви, майже діти. Здається, зрозумів. Що ж, відпустити? Що ж, відпусти. Нехай життя трива, ще краще подумки її благословити, а далі сіяти і вірити в жнива. Слова загальні, щось про перспективи, але важливі, має бути мета і віра в себе, от і буде диво. І тоді поряд буде саме та. А чом не Бог, а чом не вічний розум? Може, подвижництво найкраще із доріг? Як кажуть люди, Бог з тобою разом, якщо з любов'ю бережеш своїх. А вірити – то особиста справа, духовний шлях не легше з подолань, це ж не традиції чи ритуал забава. Де віра, там довіра без вагань.
А поки що душа хай попрацює. Політ оспівано немарно у віршах, і крило нехай людині послугує творити інший, радісніший шлях.